Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні ми з вами робимо таро-прогноз для всіх знаків зодіаку на цей робочий тиждень. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». Та перших, кого ми подивимося, сьогодні будуть овни. Що чекає вас на цьому тижні? Так, овни, яким цей тиждень буде для вас? Цей тиждень вам несе дуже великі зміни, трансформаційні зміни, можливо, ви до них не зовсім і готові. Необхідно розуміти, що те, що відбувається, ці зміни для вас зараз необхідні. Вам дуже важливо спостерігати і робити висновки. Ваша задача не просто стояти і дивитися, а розуміти, що від ваших рішень буде залежати ваше майбутнє. Зверніть увагу на своїх близьких людей. Вони можуть вам надати підтримку і підтримати вас у складний для вас період. Загалом трансформація може стосуватися ваших робочих моментів, так, вашого особистого життя. Зверніть увагу на те, що вам може бути складно виходити із зони комфортів, але, можливо, для досягнення більшого результату, для звільнення від рамок це на цьому тижні буде дуже необхідно для вас. Що цей тиждень принесе нашим левам? Давайте подивимося. Леви на цьому тижні будуть намагатися всидіти на двох стільцях. Ви будете бідкатися між якимось рішенням, і до кінця тижня ви можете його так і не прийняти. Ви можете загорітися якоюсь ідеєю, якоюсь ціллю, але рушити вперед навряд чи зможете. А ваша задача зрозуміти, чи достатньо ви гнучкі у своїх життєвих ситуаціях, чи готові ви йти на компроміси та партнерство, тому що насправді у вас дуже великий потенціал, у вас є ресурси, але для того, щоб реалізувати ваші ідеї, необхідно не просто прийняти рішення, так, а змінити десь свою траєкторію руху. Можливо, навіть відпустити якісь моменти, які вам не подобаються, і йти всупереч своїм страхам. Стрільці, яким цей тиждень буде для вас? Стрільці. Стрільці на цьому тижні можуть мати достатньо гарні зустрічі. Це проведений час у компанії близьких людей, можливо, це компанія з ваших колег, але ця зустріч може дати вам достатньо таку напружену енергію, невиправдані очікування, коли навколо вас можуть піднятися ілюзії, Тому що люди навколо вас не дуже з вами щирі. Вам можуть пропонувати щось нове, якісь нові ідеї, нові проєкти, але ви можете бути до того зовсім не готові і можете проявляти різкість, агресію і намагатися відстоювати свою таку позицію. Людина, яка може з'явитись на цьому тижні із вашого минулого, може принести вам якесь розчарування та бажання взагалі змінити ситуацію, так, звільнитися від того спілкування. Достатньо напружений період на цьому тижні може доставляти саме спілкування із оточенням. Терези, давайте подивимося, що чекає саме вас. Терезам на цьому тижні доведеться робити якийсь дуже важливий вибір, прийняття рішення. Вас чекають зустрічі, обговорення важливих деталей вашого життя. Ви будете відчувати всередині великий ресурс, потенціал, таку харизматичність. Але все, що буде відбуватися, буде залежати тільки від вас. Кінець тижня покаже вам порушення вашої стабільності. Це можуть бути якісь форс-мажорні ситуації, на які ви загалом не розраховуєте, і саме ці ситуації можуть загалом розгойдити ваш внутрішній стан. Зверніть увагу на те, що, можливо, наприкінці тижня вам може знадобитися допомога близьких людей та вашого оточення. Пам'ятайте про те, що різкість та агресія ситуацію не змінять. А от якщо ви будете просити допомоги, це може покращити ваше становище. Близнюки, що несе вам цей робочий тиждень? Близнюки на цьому робочому тижні можуть перебувати у внутрішніх страхах, блоках, у такому, знаєте, внутрішньому тумані. А вам дуже важливо вийти з нього. Єдина ваша дорога до своєї цілі саме через цей страх. Всі ваші сподівання і надії можуть справдитися, якщо ви подивитеся в очі тим перепонам, які зараз вам заважають рухатися вперед. Кінець тижня може показати вам ситуації, в яких ви можете розчаруватися через надмірне перебування в одній точці, коли ви не рухаєтесь, не приймаєте ніяких рішень, ви можете втрачати можливості. Необхідно вчитися виходити із зони комфорту. Саме це вам може допомогти рухатися вперед та отримувати результати. Цей тиждень саме для цього. Водолії.
Водолії на цьому тижні, знаєте, можуть використати весь свій внутрішній потенціал. Без труднощів ви не обійдетеся, але внутрішнього ресурсу у вас вистачить для того, щоб знайти рішення в усіх життєвих ситуаціях. Навколо вас закрутиться енергія, і вам необхідно буде активно діяти. Задайте собі питання, наскільки ви гнучкі у своєму житті, у ситуаціях, у домовленостях між партнерами, з якими у вас можуть бути зустрічі, розмови. Зверніть увагу на свій емоційний стан. Ви отримаєте перемогу, тріумф тільки тоді, коли зможете домовитися і почекати якийсь період часу. Зверніть увагу на внутрішній конфлікт, який може спровокувати зовнішні непорозуміння. Ваша задача – знайти баланс. Що чекає дів на цьому тижні? Діви. Діви на цьому тижні будуть накопичувати ресурси. В кінці тижня ви можете побачити ці можливості, які можуть перед вами відкритися. Але для того, щоб їх взяти, необхідно буде побути трошки наодинці, зануритися в себе, подумати, наскільки ви можете і готові йти вперед і брати ті можливості. Можливо, доведеться зануритися в вивчення якоїсь нової для вас інформації. Загалом цей тиждень може підняти у вас якісь внутрішні побоювання та страхи. Але ваша єдина дорога вперед саме через ці блоки, тому що цей страх вас від чогось закриває, блокує ваші нові дороги. Необхідно звернутися за допомогою до оточення, до тих людей, які можуть надати вам допомогу, можливо, дати якусь дуже важливу і корисну пораду та рухатися вперед. Головне – не застигати, не зависати на одному місці. Тільці. Тільці на цьому тижні повинні будуть провести ревізію, закрити питання, які давно тягнуться і не дають вам спокою, відслідкувати причинно-наслідкові зв'язки ваших контактів, оточення, дружби, спілкування. Так, це можуть бути робочі моменти. Ваша задача – вийти із зони комфорту, тому що тільки так, відкривши очі, ви зможете закрити ті питання, які давно тягнуться. Зверніть увагу на своє оточення. А вам можуть намагатися вставляти палки у колеса, енергії достатньо напружені, і саме ці речі можуть проявити інформацію, яка навколо вас вирує і затуманює вам розум.
Ваша задача на цьому тижні фокусувати свою увагу на тих позитивних аспектах, які навколо вас існують. Енергія навколо вас приходить в рух, і ваша задача змінити своє положення і взяти ті можливості, які біля вас з'являться. Козирожки, що принесе вам цей тиждень з 30 по 6 жовтня. Козироги на цьому тижні можуть ходити по колу. Цей тиждень може показати вам, підсвітити, відкрити очі на якісь дуже мутні, нечесні розмови і домовленості. Цей тиждень змусить включити аналіз, логіку і десь вийти, можливо, із зони комфорту. Прослідкуйте, будь ласка, за тими пропозиціями, які на цьому тижні можуть навколо вас вирувати. Будуть моменти, які дадуть вам наче шанси всидіти на двох стільцях одночасно, але в кінці тижня ви побачите, що те, що вам обіцяють, може бути не виконано. Всі зараз ситуації будуть залежати тільки від вашого рішення, але слідкуйте за тим, щоб саме ці рішення не принесли вам розчарування і невиправданих очікувань. Навколо вас дуже багато ілюзій навколо. Раки. На цьому тижні вам варто зазирнути у свій внутрішній голос і запитати себе, чого ви дійсно хочете. Цей тиждень для вас достатньо такий помірний, і він від вас буде вимагати чесного такого рішення по просуванню, по своєму розвитку. Так? Ви повинні запитати себе, свою інтуїцію, а чи туди я йду, а чи дійсно я цього хочу. На цьому тижні вам дадуть можливість провести ревізію своїх ідей, активностей, задач. Настав час закрити ті питання, які тягнуться достатньо вже великий період часу, налагодити ситуацію, яка пов'язана як з сімейними відносинами, так і з роботою. Ваша задача вирівняти баланс у своєму житті, і тільки так ви зможете отримати ті результати, яких уже давно чекаєте в своєму житті. Скорпіончики. Скорпіони на цьому тижні можуть отримати гарні шанси. Але ці шанси будуть вашими саме через вашу чесність. Якщо ви працюєте з документами, перевіряйте все, що написано, все, що вам пропонують. Якщо ви матимете якісь домовленості, договори, перепитуйте декілька разів, про що ця угода. Задавайте правильні питання, будьте чесні з собою та оточенням, і тільки тоді ви отримаєте ті результати, до яких ви йдете.
Навколо вас закрутиться дуже велика активна енергія, і головною вашою ціллю повинно бути фокус уваги на позитивні аспекти. Саме через творчість та чесність ви можете отримати гарні результати у фінансовому та емоційному плані наприкінці тижня. Що чекає рибок на цьому тижні? Давайте подивимося. Риби на цьому тижні можуть мати достатньо складні ситуацію по розвитку, по своєму направленню та руху. Трансформаційні енергії ще не завершились у вашому житті. Можуть бути руйнування ваших планів. Таке враження, як наче хтось з вашого оточення може намагатися вставляти вам палки у колеса. Вам необхідно зараз врівноважити своє життя, свою активність, свою роботу, мати чіткий рух та направлення. А на цьому тижні ви можете мати такий собі ступор в просуванні, але ваша задача покрутити своєю голівонькою навколо себе, тому що прямо біля вас, під ніжками вашими лежить те, чого ви не помічаєте. На цьому тижні будуть проявлятися ті аспекти вашого життя, на які ви раніше не звертали увагу. Вами можуть керувати ваші внутрішні блоки та страхи, які стосуються вашого фінансового стану та реалізації. Загалом, ваша задача на цьому тижні тримати таку собі рівновагу у емоційному стані. Ваші близькі люди будуть вас підтримувати. Якщо ви віднайдете той баланс, то всі трансформаційні ситуації цього тижня в кінці кінців виведуть вас у плюсові енергії.